Розв'язати рівняння. Котангенс х в сотому степені дорівнює один. Запишемо праву частину в тому ж степені, і обчислення наші будуть досить легкими. Котангенс х в сотому степені записуємо без зміни, а в правій частині одиничку, один в сотому степені це буде один, і мінус один в парному степені це теж буде один. Тому запишемо плюс-мінус один в сотому степені. Спрощуємо наше рівняння і записуємо котангенс х дорівнює плюс-мінус один. А звідси знаходимо х дорівнює арк котангенс плюс-мінус один плюс період котангенса πn. N є Z. Після підстановки арк котангенса корінь буде рівний х дорівнює арк котангенс одиниці це π на чотири, але в нас плюс-мінус, тому буде плюс-мінус π на чотири плюс πn, n є Z. Знаходимо відповідь плюс-мінус π на чотири плюс πn це В.